Всім доброго дня. <clears throat> Сьогодні хочу засняти вам таке відео, як попередження від неякісних покупок, а може, від недобросовісних продавців в інтернеті. В кінці жовтня постало в мене питання в зв'язку з моєю роботою купити навігатора. Навіть не в кінці, це було на початку жовтня. Я почав шукати варіанти, прикидати по цінах, по технічних параметрах. Шукав я так, щоб навігатор був комбінований, тобто і навігатор, і щоб була можливість і відео дивитися на ньому, щоб не треба не купляти телевізора в автомобіль. Знайшов я сайт UAStore. От його назву поки що запомню, далі про нього я розкажу. Слідкував я за цим сайтом 3 тижні. В них всі навігатори, якої то моделі вони не були, в них воно все по акції. Акція там через 4 дня типу як закінчується, но ця акція воно кожен раз заходиш, воно поновлюється і поновлюється. Коментарі на той момент я бачив, що там, ну, від лівих, коротше, бот, пише бот або пише десь адміністратор сайту, чи що. Коментарі одні й ті самі, просто міняється дата в коментарях, що вони кожен там 10 днів чи 2 тижні оновляються новою датою. Всі позитивні, розуміється, всі задоволені, все прекрасно. Ну, подивився я на Ютубі по параметрах. Ніби навігатор нічого такий, без камери, там на 500 гривень дорожче був отут камера. Цей коштував в них на той момент 3999 гривень. Ну, подивившись на Ютубі відео, що він себе представляє, почитавши про нього в інтернеті, вирішив я його купувати. Без питань, прислали вони його швидко, через магазин знаходиться в Дніпрі, через 2 дня він прийшов до мене. Оскільки батарея була розряджена, на новій пошті не вдалося перевірити його роботоздатність. Так як саме в такий момент забрав, що були постійні повітряні тривоги і пропадало світло, тоді, коротше, на новій пошті був такий момент, що треба бігом забрати і виходити. Ну, прийшовши додому, зарядивши вже його, я вирішив перевірити, що він з себе являє. Зарядився, трошки я полазив в настройках, ну, в принципі, з самого начала там вони поставили мені програму навігаційну Navitel.
Все працювало нормально, якоби. Ну це ще я сидів, скажімо так, в будинку на місці, біля комп'ютера підключений. Намагався я через аккаунт Google встановити ще якісь додатки, оновити щось. Воно вибивало ошибку, що сервіси Google недоступні. Ну, думаю, в принципі, навігаційна програма працює. Напевно, він буде робити. Все, встановив я його в автомобіль. Тоді якраз в мене треба було їхати в рейс. Під час вже він запускався, все було добре. І навігація включалася. Під час першого ж рейсу я якраз його увімкнув і їду. Ну, дорогу я знаю, це я так для страховки, скажімо, включаю навігатор, щоб, може, де не прогавити поворот чого доброго. Їду я по місцевості. Дивлюся, там повороти, там така дорога така, ну, звивиста, що там небезпечних поворотів багато. Ну, вже я пройшов цю зону цих поворотів, вже прямий участок дороги. Я дивлюсь на навігатора, а там зображення так із цими поворотами зависло. Ну, під час руху не було часу цим відволікатися на нього. Якраз я зупинився 45-ку відстояти. <clears throat> Взявся до нього дивитися. Ну, він завис. Поки було під'єднане живлення, отут, ось це живлення. Тут є в комплекті ще кабель такий, це тримач з присоскою, яка, до речі, паршиво дуже присмоктується до стекла, він зразу відпадає. Ну, він завис. Я нажимав на кнопку отута, щоб перегрузити, він на нього не відповідає, коли він зависає. Отута є гніздо, там голкою чи скрепкою, чи що там є таке, нажимаєте туди. Він примусово перегружається. Да, він перегрузився, все. Знову почав працювати так, як має бути. Ну, на той момент я не став з ним заморочуватися, це вже стало темніти, я включив навігацію на телефоні і поїхав далі до пункту призначення. Поки стояли в черзі там, туди, куди я приїхав, черга була довга, там я майже тиждень вистояв. Думаю, ну, оскільки навігація там трошки глюканула, всяке буває, може десь перший раз таке. Я вставив флешку, вирішив дивитися, використовувати навігатора в якості телевізора. Ну, відео він крутив від 2 до 5 хвилин, в залежності від того фільму, який я відкривав. Далі звук пропадає, буквально 30-40 секунд, і зображення зависає.
Ну, зрозуміло, що щось не то. Я вже почав кляцати і навігацію, воно почало вже зависати, навіть коли загружаєш навігацію. От зараз я його включу, хай загружається, я вам зараз покажу. Приїхавши додому, я зв'язався з продавцем, розказав йому про проблему, яка існує. Вони зразу, як то кажуть, в народі впали на мороз. Та це ви щось неправильно робите, це там щось, може, глюкануло, це все там робоче в нас. Я кажу, ну як робоче? Я хочете, я вам скину відео, хочете якісь докази, я вам надам зараз, що воно не працює так, як того хотілося б, і так, як воно мало би працювати. Після, напевно, більше тижня моїх описів їм в Viber, вони таки погодилися прийняти. Я сказав, поставив питання ребром, що або віддавай, він не працює коректно, або віддавайте гроші, або заберіть цього навігатора, дайте мені іншого. На що вони согласилися, сказали, присилайте. Наш майстер подивиться. Ну, я відправив, розуміється, за свій рахунок, знову ж таки. Відправив до них у Дніпро. Після чого, ну, тижні три. Кожен тиждень я писав до них, яка там ситуація, на що мені відповідали, що поки що не ясно, майстер дивиться. Через 3 тижні мені написали вони самі, що все, з вашим навігатором все в порядку. Ми його відправляємо назад. Там просто злетіли настройки, наш майстер їх перестановив, все працює, все отлично. Ну, я кажу, ну відправляйте. Ну, хоча я вже так собі підозрюю в своїх думках, що не все так гладко, як вони розказують. Прислали вони навігатора. Я зразу на пошті вже на цей раз не такий був ажіотаж, що можна було спокійніше такий день, що не було людей багато, якраз такий час попав. Зразу перевірив його на пошті. Розуміється, він як зависав. Спочатку він на пошті ще не зависав, воно загружилось, iGo, програма, навігація працює. Спутники знайшло все як положено. От зараз ви бачите, от 7 з 10 спутників він бачить, все, без проблем. Ну, я прийшов додому, почав там лазити в настройках, от машину, там параметри машини вводити і так далі. Вже в цих настройках, коли я ще тут нічого не роблю, ніякої навігації не відбувається, він почав зависати. Завис раз, я заново перегружаю там ззаді його. Він завис другий раз, третій, п'ятий, десятий.
Так само я вирішив перевірити відео, вставив флешку з відео. От він зараз вже, от я нажав так, все, він вже висить. Все, програма вже не працює. Я вставив флешку з фільмами, абсолютно те саме, що було до цього, те саме і після. Навігатор зависає, хвилина, дві, три, ну може 5 від сили, що він показує з самого початку фільм. Бо якщо ти починаєш там перетягувати ползунок, перекрутити, все, він вже не працює, він зависає зразу. Тоді саме я коли забрав навігатора, мені того ж дня треба було їхати в рейс, я не мав часу вже заморочуватися. Я поїхав в рейс, мене в рейсі не було один рейс, другий, третій. Я, коротше, 3 тижні провів в рейсах, мені не було часу за ним займатися. І по дорозі, поки я там їздив, на стоянках заходив до майстрів, вони перепрошили мені нові карти, зашили, все. Він каже, в мене він все бачить, все працює. Ну, майстер той, що оновлює прошивку. Ну, я згоден, прошивка може і оновляється, все нормально. Але навігатор коректно не працює. Після того, як це все, я це діло закинув, не було часу вже до них з ними зв'язувати, та й не було бажання. Вони все одно, якщо вони не хотя взяли його на типу ремонт, то щось вимагати далі, це тільки портити собі нерви і тратити свій час. До чого я це все відео знімаю? Останніх 1,5-2 місяці я почав бачити дуже часто рекламу даного інтернет-магазину на просторах інтернету. Попадає і на YouTube, і у Фейсбуці, і кругом вискакує сайт UAStore. Я зараз кину вам в кінці відео ссылочку на нього, щоб ви бачили, що він себе представляє, який там інтерфейс і так далі. Хочу вас всіх попередити. Якщо складеться так, що ви будете купляти щось на цьому сайті, будь то ноутбук, комп'ютер, там монітори, вони зараз дуже розширяють асортимент. Не попадіться на такий гачок, як попався я. Просто будьте уважні і знайте, що вони не такі хороші, як себе представляють. Так як на сайті коментарі пересічний покупець залишити не може. Я там вже і я, і знайомі оставляли коментарі неоднократно. Цей коментар пише, що відбувається обробка модератором, але коментар не появляється на сайті. Сайт їхній, вони що хочуть, те роблять. На жаль, даної моделі навігатора огляду вони вставили з іншого користувача з Ютуба відео. В них є свій канал на Ютубі. Я хотів би зайти туди, залишити пару відгуків про них, але От бачите, все, він завис, я ж казав, він все, він зависнув, все. Його треба перегружати, і іначе він працювати не буде. Ну, в общем, отакий попадос. В общем, майте на увазі, що UAStore не такі хороші, як вони з себе кажуть. Я показую це відео вам, глядачі, хто мене дивиться. І якщо мене побачить хтось з даного магазину, вам палкий привіт від мене. І знайте, що про вас я ще буду знімати неоднократно відео, щоб всі знали покупці в інтернеті, з ким вони мають справу, і які ви недобросовісні продавці. Якщо ви дійсно дбаєте про свій рейтинг, то ви не повинні допускати отакого. Коли вам людина каже, що є проблема, ви не хотя беретеся її рішати, перевстановивши оновлення прошивки, ви кажете, що все нормально. Та де ж воно все нормально, коли я описував проблему і розказував, що і як з ним відбувається. Ви ж її не вирішили і відправили мені назад. Так що, глядачі, робіть висновки. Я ж кажу, я попався, скажімо так, на таких недобросовісних продавців. Я просто хочу вберегти вас в такий і так складний і тяжкий для країни час. Всім зараз важко. А от через таких продавців, що люди витрачають свої кошти якби на товар, який мав би приносити їм користь, а виходить, що просто викинули гроші на вітер. Так що всім, хто мене подивився, дякую за увагу.